Hola amigos, ¿qué tal estáis? Clase cuarenta y cuatro dedicamos a pronombres. Сьогодні ми поговоримо про займенники в іспанській мові. Ця тема є дуже обширною, а, тому я вирішила розділити її на різні відео, але ось це буде таким більш загальним для повторення, для того, щоб ви всі зрозуміли, для чого займенники в іспанській мові та чим вони допомагають. Vamos a ver. Pronombres son palabras que cumplen una función similar a la del sustantivo o un grupo nominal. Тобто займенники заміняють іменники. Тут можете побачити прекрасний жарт, щоб зрозуміти краще і подивитися на різні приклади. Por ello se dice que los pronombres sustituyen a los sustantivos, pero también pueden sustituir a grupos de palabras y a oraciones enteras. Тобто вони можуть теж замінити а, фрази цілі або ем, різні слова, не тільки іменники. Vamos a ver. Які види займенників бувають? Personales – особові. Sustituye a quien habla, quien escucha o de quien se habla. Тобто ці займенники замінюють того, хто говорить, хто слухає або про кого говорять. Yo, mi, conmigo, me, nosotros, nosotras, nos. Tú, usted, ti, contigo, te, vosotros, vosotras, ustedes, os. Ella, él, ella, ello, si, consigo, se, lo, la, le, ellos, ellas, si, consigo, los, las. Тобто вже про це можна зняти ціле відео з перекладами та поясненнями, а також леїзми в іспанській мові, теж є дуже цікавими, la, le і lo, коли вони вживаються. Взагалі в зоні Мадриду зовсім по-іншому їх вживають, і в різних зонах Іспанії теж буває, що вони їх змінюють. Тому дуже цікава тема, друзі. А, але ось персональні займенники: я, мене, зі мною, мені, a mí me gusta, мені подобається, ven conmigo, ходи зі мною. Me alegra saberlo, мені радісно знати це. Тобто ви собі можете їх всіх перекладати, як вони перекладаються, але е, хочу сказати, що я розділю і зніму відео про кожен вид займенників, щоб ми знали переклад кожного з них і фразу з кожним з них.
Posesivos. Indican posesión o pertenencia. Тобто ви чимось володієте. Mía – моя, mío – мій, míos – мої. Tuya, tuyo, tuyos – твоя, відповідно, твій, твої. Suya, suyo, suyos – її, його, їх. Nuestra, nuestro, nuestros – моя, е, наша, наш, наші. Vuestra, vuestro, vuestros – ваша, ваш, ваші. Ah, vamos. Demostrativos. Indican la distancia a la que está el pronombre. Cerca, media, lejos, демонстративні. Тобто вони вказують на дистанцію, на якій знаходиться цей займенник. Cerca – близько, media – щось посередині, lejos – далеко. Esta, este, estas, estos, esa, ese, esas, esos, aquella, aquel, aquellos. Відповідно, коли близько, то ось ці. Esta, este, esta, estos. Коли посередині esa, ese, esas, esos. А коли далеко, aquella, aquel, aquellos. Уже не можете дотягнутися до цього, так, воно десь далеко. Відповідно, жіночий, чоловічий рід, середній, звертайте увагу. А – жіночий, О – чоловічий, Е – середній. Vale. Indefinidos. Dan información indefinida sobre lo que sustituyen. Ці дають інформацію про те, що вони замінюють. Una, uno, unos, alguna, alguno, algunos, algo, nada, poca, poco, pocos. Algo – це щось, nada – це ніщо, poco – це трішки. Так? Escasa, escaso, escasos, mucha, mucho, muchos, demasiada, demasiado, demasiados, toda, todo, todos, otra, otro, otros, varias, varios, tanta, tanto, tantos, alguien, nadie, cualquiera, quien quiera, tal, tales, demás, bastantes. Тобто ось ці всі вказують на те, що вони замінюють. Ми теж про них поговоримо в одному відео. Я поясню на прикладах, тому що без речень важко їх всіх зрозуміти, їх насправді дуже багато. Numerales. Ці простіше. Indican número o cantidad factible a calcular. Тобто тут йде по номерах або кількості, яку треба рахувати. Cardinales. uno, dos, tres. Ordinales, primero, segundo, tercero, tercera і так далі. Тобто в українській мові вони теж існують порядкові Це як вже числівники, перший, другий, третій. І cardinales, uno, dos, tres, ось у нас є. Partitivos, ті, які нібито ділять. Medio, tercio, cuarto, половина, третя частина, кватр, е, четверта частина. Múltiplos, різні, doble, triple, cuádruple, подвійне, потрійне. Distributivos, ambas, cada, sendas, ambas, обидві, кожна. Так, vale. І relativos. Relacionan dos partes de la oración. Ці нібито е, з'єднують дві частини речення. El, la, las, lo, los, que, quién, quiénes, cuál, cuáles, cuya, cuyo, cuyos, donde. Вони нібито нас е, поєднують дві частинки речення. Interrogativos, exclamativos – це запитання або окличні, se utilizan en preguntas directas o indirectas y oraciones exclamativas. Tilde diacrítica para diferenciarlos. Тобто, щоб відрізняти їх, ставиться тильде, ось цей наголос. Qué, quién, quiénes, cuál, cuáles, cuánto, cuánta, cuántas. Про те, коли ми запитуємо або щось вигукуємо. Qué bien, як добре, так? Або qué vamos a comer, що, що ми будемо їсти. Ось вони заміняють нам ці іменники, ці займенники. І наостанок, як завжди, я вам приготувала chistes para leer, entender, traducir y dejar un comentario debajo de este vídeo, sea cual sea. Тобто я готова до будь-якого коментаря, позитивного, негативного. Я дуже автокритична, тому, будь ласка, не соромтесь просити, запитувати, перепитувати. Можливо, вас щось цікавить. Про займенники буде окреме, окремі відео про різні види з реченнями, тому що в, одни, в десятьох хвилинах дуже важко вмістити всю інформацію про займенники, це обширна тема. Тому ми поговоримо про кожен вид в різних відео. І якщо вас ще щось цікавить, то, будь ласка, не соромтесь, no tengáis vergüenza, а запитуйте, будь ласка, і е, пишіть все, що ви думаєте після перегляду цього відео. Muchísimas gracias. Os dejaré enlace para que podáis repasar un poco los vídeos anteriores y renovar un poquito, un poquito todo. Y esperaré a vuestras respuestas atentamente. Muchísimas gracias. Hasta luego.